Друзі, а вже скоро День закоханих, і ми завітали в дуже розкішне місце. Це парфумерний простір від пані Марини, і ми хочемо дізнатися, чим же сьогодні пахне кохання. Тож, пані Марино, добрий день!
Вітаю!
Скажіть, будь ласка, в переддень Дня закоханих, чим для вас пахне кохання? Якими ароматами?
Для мене кохання завжди пахне солодко. Це завжди про ваніль, завжди про боби тонка, можливо, шоколад. От так.
То що порадите?
Кіліан. Найкращий подарунок для кожної жінки – це Кіліан. Я особисто люблю цей бренд, і в них всі аромати такі шикарні, завжди з додаванням ванілі, трохи алкоголю такого п'янкого. І, як на мене, це найкращий подарунок до будь-якого свята.
Що ще? Давайте далі.
Е, також отримали шикарнючу приватну лінійку Dior. Кожна жінка мріє про Шанель і Dior. І це прямо є на розпил, можна придбати повномірним флаконом, якщо комусь треба такий бутиль, бо це останній випуск по двісті п'ятдесят мілілітрів.
Вау. Вау.
Забрали останню поставка з Лондона.
Це вже повноцінний брокард у вас, слухайте.
Так.
Парфум – то найкращий подарунок до свята, резюмує знана парфуманьячка Марина Ярмак.
Аромат – це завжди про пам'ять, і це ольфакторна пам'ять вважається найсильнішою. Ми вдихаємо навіть в п'ятдесят років якусь там ромашку і згадуємо бабцю, яку ми бачили ще в шість років, п'ятдесят років тому. Або там якийсь парфум десь про війну, і ми згадали перше побачення з чоловіком, ми згадали того чоловіка, той перший свій танець, якусь там першу дискотеку, перші свої дискотеки, перші, ну взагалі перші, перше своє дорослішання. Тому це най, найсильніший вид пам'яті. Даруйте, даруйте своїм коханим пам'ять, даруйте емоції. Жінка назавжди запам'ятає, навіть якщо це краплинка парфуму, завжди цей романтичний день людина запам'ятає назавжди.
Парфумерний простір романтичної екс-стюардеси Марини Ярмак – то саме про дубайський вайб.
Ми завжди фокусуємось на нашому ексклюзиві, бо, в принципі, це і є наша фішка. Ми топимо за ексклюзивність. Наш ексклюзивний бренд в Україні – це Джо Адамс. Ми його, ми єдині представляємо його в Україні. Тобто він є тільки в нас, в Дубаях і в Німеччині, у виробника, в німецьких бутіках і в швейцарських. Вони відомі на всю Україну вже завдяки нам, їх дуже полюбляють в усій Україні, прямо одразу їх розкуповують і люблять прилучани, вони вже до цього звикли, вони знають, де, де придбати ексклюзив, вони знають, що вони неймовірні, що вони стійкі, що вони шлейфові, що вони унікальні, бо цей парфум більше ніде не знайдеш. І це дуже маленький відсоток людей, який пробує щось нове, який не боїться пахнути чимось новим, але такі люди є вже навіть в Прилуках.
Та не Дубаями єдиними, є тут і особливі подарунки від іменитих американських брендів.
І ще ми отримали шикарнючі палетки. Це мрія кожної жінки Легендарний, упс, легендарний Hourglass – це Америка, але він відомий тим, що ілюструвала їх українка, українська тату-майстриня.
А тепер ловіть лайфхак, як же правильно наносити парфуми.
Я не жалію парфумів. <laughs> Щоб був шлейф. Обов'язково наносимо. У мене натуральне волосся, тому мені можна спокійно наносити на волосся, нічого страшного не буде.
Так. Угу, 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 угу. Отак, отак, отак. Тобто повністю.
На одяг, і якщо є спідниця чи якісь там, наносимо на поле.
Угу. Ух ти. Ніколи не чула, що треба на нижню частину тіла наносити.
Так. На поле або брюків, якщо вони розвіваються, або спідниці, сукні обов'язково наносимо на поли сукні.
Супер.
Угу.
Дякую за лайфхак. Тут ви неодмінно відшукаєте чарівні аромати, які надихають та підкорюють. До речі, людині з позитивним мисленням та характером краще підійдуть ягідні і фруктові композиції. Для гурманів – кавові та ванільні, а для темпераментних осіб – густі, насичені і пряні. А ось для справжніх романтиків Марина радить квітково-фруктові композиції.
Для таких романтичних, меланхолійних натур я завжди рекомендую свіжі, легкі композиції, квіткові, може трохи цитрусу, біломускусні композиції, такі чисті аромати чистоти, свіжості. Але це не точно, бо буває, заходять такі дівчина, дівчинка-ромашка, дівчинка така тонка натура, і каже, а я, я люблю рок і я люблю шкіру.
Тонка натура, а слухає рок.
Ну, я цього зараз купувати не буду при чоловіку, я куплю квіткову композицію.
Тобто це все сумнівно.
Тому це все, це все дуже умовно.
Друзі, а раптом ви вагаєтеся і не можете підібрати той подарунок особливий для вашої особливої чи особливого, пані Марина має для вас план Б. Пані Марино, що ви тримаєте?
Власне, це план А. В будь-якому випадку, коли заходить людина і не знає смаку дарованого, то ми пропонуємо подарунковий сертифікат.
Які ж вони гарнюсінькі, слухайте.
Вони гарнюсінькі, і в них є особлива фішка. Тут ще зображена ще одна моя цінність – це подорожі. Сертифікат у формі...
Ну це ж кохана може подумати, що він їй пропонує там освідчення в літаку.
Так, так, так. <laughs> У формі посадкового талона на літак.
Це мега креативно.
Це дуже креативно, круто, все в літачках, на будь-яку суму, хоч і триста гривень, будь ласка.
Це мега. Відвідини цього парфумерного простору то завжди про релакс, задоволення та спокій. Друзі, а під час відключень світла цей простір працює ще як шелтер, тобто своєрідний пункт незламності, укриття. І пані Марина сьогодні нас пригощає смачною кавою. Ну, ясно, що всіх вона не зможе пригостити фізично, і це дуже накладно буде. Але ж вона розкаже, що вона тут зорганізувала під час як пункт незламності.
Дивіться, ще буквально дві неділі тому ми самі тут замерзали. У нас перемерзла вода, перемерзли труби. Я три дні сиділа тут в мінусову температуру, мінусова температура прямо в приміщенні. Води нема, світла нема, опалення нема, а люди є. Закритись не варіант. Я тут сиділа і мені допомагали працівники з сусіднього приміщення, з ремонтом цих труб. І потім нас стало тепло, вони ще нам дучик, до речі, позичили. Нас стало дуже тепло, і я дуже вдячна також власниці цього приміщення, яка нам дуже допомогла в той період, і також надала ще свою переноску, часткове опалення також з цієї будівлі наразі. І ми вирішили зробити тут такий міні-шелтер. Є тепло, є у нас зарядок дуже багато, в нас є завжди Wi-Fi, він працює від наших екофлошок, від нашого генератора. Генератор працює завжди, тому в будь-який момент будь-хто може прийти і просто погрітись. У нас, до речі, там обігрів працює також на
А поки грієтеся, друзі, можна ще обрати улюблений парфюм. Тобто провести час з користю, не тільки зігрітися, а ще й обрати подарунок для себе коханої чи для свого коханого. Тому всі до простору.